Вітаю всіх! Сьогодні, двадцять другого липня, ситуація на Південноукраїнській АЕС контрольована. Усі підрозділи діють відповідно до затверджених процедур. Радіаційний, протипожежний і фізичний стан у нормі. Ми продовжуємо реалізовувати комплекс заходів з підготовки до нового опалювального сезону. Кожен кіловат, який ми виробимо взимку, це внесок у стійкість країни. Зараз на підприємстві тривають планові ремонти енергоблоків. Ці процеси охоплюють значну частину персоналу та вимагають максимальної відповідальності. Роботи йдуть за графіком із дотриманням технічних регламентів та стандартів ядерної безпеки. Не зупиняємо роботу з персоналом. Це, як і безпека, щоденний пріоритет. Підтримуємо наших мобілізованих колег на зв'язку з їхніми родинами. Не залишаємо поза увагою ні молодь, ні ветеранів. На підприємстві розпочалися конкурси професійної майстерності серед молодих працівників. Це важлива ініціатива, яка щороку відкриває нових лідерів, дає мотивацію, формує майбутнє станції. Перші цехи вже визначили переможців. Цього року, за спільним рішенням адміністрації та профспілки, ми збільшили грошові премії. Хочемо, щоб молоді працівники відчули, ми бачимо їхню роботу і цінуємо кожного. Бажаю учасникам конкурсів успіхів, впевненості і професійної сили. Ви – майбутнє нашої енергетики. Слава Україні! Слава героям!